Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітав Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Наталія Пономарьова, координатор відділу освіти та працевлаштування теж від Асоціації «Самопоміч». Будемо ми говорити сьогодні на дві актуальні теми. Перша – це бенефіти, а точніше їхня відсутність. Ну а друга тема теж згадаємо про ен ем те, яке нещодавно тут відбулося в Чикаго. А минулому має назву зно, хто не, не знає, що таке ен ем те. Одним словом, пане Олег, давайте з вас почнемо. Бенефіти, актуальна тема, всі їх очікують. В квітні був проголосований законопроект про те, що Україна отримує шістдесят мільярдів. І, власне, це десь мало би і спровокувати те, що вже люди би отримували якусь допомогу від держави, поки що її немає. Чому так відбувається?
Насамперед вітаю всіх слухачів і глядачів. І хочу сказати, що Дмитро правильно підмітив нашу тему, що ми будемо розмовляти за те, що не проголосовані ще в штаті або не, не запропонований законопроект, який буде розповсюджувати або допомагати людям отримувати ці бенефіти. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого Office of Refugee Resettlement, це офіс, який займається розселенням біженців і е, по, по всіх штатах, оголосив, що українцям буде продовжені, будуть продовжені бенефіти. А, на жаль, це лише федеральна а, постанова була, а ми тепер чекаємо і нашу постанову від штату Ілліной, тому що кожен офіс має розуміти і знати, як ці бенефіти е, треба наділяти, які правила. І, на жаль, наш штат Ілліной ніяк не може цього зробити. З кожного дня на день ми чекаємо, поки це буде зроблено. Ми чекаємо на оголошення. Їх не стається. Ми мали декілька зборів вже як з представниками штату, так і вчора мали також з головою, з координатором послуг біженців у штаті Іллінойс. Наголошували на тому, що це є великою проблемою, тому що люди не розуміють і не знають, чому вони тут в штаті нашому не можуть отримати ці бенефіти. І саме основна проблема в тому, що ми бачимо дуже великі оголошення, що йдуть на різних соціальних мережах за те, що вони можуть вже отримувати, можуть подавати, і це спричиняє дуже багато хаосу і дуже багато проблем в місцевих офісах Public Aid, тому що по закону вони повинні прийняти заяву, але вони така, також і будуть відмовляти в цих заявах, що, що провокує багато, велика кількість заяв, що які подаються. І люди повинні їх обробляти, навіть не кваліфікуючи на то, люди подають їх, а другі люди повинні обробляти це все і також подавати їм відмови. Тому це є проблемою з двох сторін. Люди не можуть отримати бенефіти, а другі люди повинні так само опрацьовувати ті заяви і давати відмови. Тому ми просимо дуже не подавати зараз на ці бенефіти, слідкувати за нашими соціальними мережами. Ми кожен день дивимося і слідкуємо за тим, чи нема вже оголошень. Ми працюємо з місцевими офісами, з, з штатом. Як тільки буде вже надана інформація, як буде вже постанова, ми будемо зразу робити оголошення і будемо повідомляти людей про те, що вони можуть вже йти і отримувати. До того часу, ще раз говорю, ми бачили багато оголошень, люди пропонують свої послуги, люди не розуміють, що це лише на федеральному рівні було оголошено, а на рівні штату не було. Тому, будь ласка, чекайте, поки не буде офіційне оголошення від нашого штату.
Тобто процедура була така, що під, е, проголосував Конгрес, Байден підписав, далі е, це, власне, має кожен штат ще особисто е, розподілити ці кошти і постанова зробити.
Постанови зробити, як це оформляти, формула має бути, які, як наділяється.
Це буде зовсім інша формула, ніж була перед тим.
Ми не знаємо, але приблизно вона одна і та сама, але вони все рівно повинні опрацювати цей процес, як ці бенефіти будуть утримуватися в самому штаті Ілліной вже.
А самі бенефіти, вони змінюються, чи це буде те, те ж саме? Медичне страхування, food stamps, фінансова...
Медичне страхування, food stamp и, це є продовольчі талони і також е, е, готівка для тих, хто кваліфікує на цю готівку.
Ну, то, по суті, нічого такого не змінилося.
Воно нічого не міняється, не змінюється, але просто ви повинні зрозуміти, що кожного року рівень бідності також змінюється, кількість грошей, так само вони повинні це все регулювати. Яку кількість food stamp ів, продовольчих талонів вони будуть надавати. Наприклад, минулого року могло бути двісті доларів, того року може бути двісті сорок доларів, але це повинно бути опрацьовано, і кожен робітник Public Aid, то є Департамент соціальних послуг від штату Ілліной, повинен розуміти, як це має нараховуватися. Це має бути опрацьовано. Через то завжди є такий а, трошки запізнення в кожному штаті. Ми, наприклад, відрізняємося від штату Каліфорнія. В Каліфорнії.
Там вже було проголосовано?
А я не знаю, ми не слідкуємо за другими штатами, але ми одне знаємо, що в різних штатах різні кількості можуть бути навіть тих самих продовольчих талонів, тому що там а, життя трошки дорожче.
Що очікувати? Тобто, ви кажете, найближчими вже дня, днями, буквально тижнями вже точно буде проголосовано.
В нас вже ми чекаємо цього оголошення як, як, як дощу в, в, в жарку та в пустелі.
В пустелі, в пустелі, так.
І кожен день ми вже дзвонимо, ще раз говорю, ми мали декілька зустрічей з представниками штату. Кожен раз ми наголошуємо, що це дуже необхідно. Насамперед, навіть якщо би тільки наділили медицину для тих людей, які приїхали, тому що багато потребують лише медицини, а можна food stamp и і все решта, але, воно, на жаль, так не стається в штаті, вони повинні все зразу опрацювати і все зразу дати інформацію, як це робити.
Це вже багато. Для, для людей, які в очікуванні, для них найкраще це поки що нічого не робити, тобто взагалі чекати.
Заява буде розглядатися тим числом, коли вони подали цю заяву. Тому як вони сьогодні подали заяву, наприклад, на продовольчі талони, а закон про надання їм цих продовольчих талонів, талонів вийде через три дня, вони будуть розглядати заяву сьогоднішнім днем, тому і це буде відмова.
Угу. Це дуже цікаво. Ну, тому, власне, потім заново потрібно буде подавати це все.
Все рівно заново, але фізично людина, яка буде опрацьовувати ці документи, вона повинна їх опрацювати і повинна вислати, на основі чого вони дали відмову.
Зай-, зайва робота. З цим все зрозуміло, пані Наталю, тепер до вас переходимо.
Вітаю всіх.
А, та, раді, що ви теж сьогодні є з нами, позаяк, а, ну, ми так почали з, з поганого, з, з песимістичного, позаяк, там поки що фор-, ну, тому що немає новин, пане Олег, ще поки що немає нічого відомого про бенефіти.
Чому з поганого?
Надія завжди є.
Але надія, надія є контраспем сперу. Власне, саме через Олесю Петрівну Косач ми до вас переходимо, пані Наталю. Розповідайте про ен ем те, як воно відбувалося, це було вперше, новий досвід, як все пройшло.
Е, Як ви вже знаєте, що вже третій рік е, поспіль в Україні е, замість зовнішнього національного оцінювання відбувається національний мультипредметний тест. Е, Це було введено в дію в зв'язку з тим, через повномасштабне вторгнення, по тій причині, що дуже багато дітей внаслідок війни змушені були виїжджати з України і в якийсь спосіб продовжувати своє навчання. І, очевидно, своє навчання, свій успіх е, свого навчання вони мали підтвердити, власне, оцим іспитом, національним мультипредметним тестом. Е, Цього року були трошки зміни з попереднім роком. Е, Дуже приємно, що цього року назад повернули як обов'язковий предмет історія України, адже ми добре знаємо, що без знання своєї історії і минувщини немає перспективи, і ми не зможемо спроектувати своє майбутнє. Е, Також до ряду з обов'язкових предметів входили математика, українська мова і четвертий предмет на вибір, серед яких це були українська література, географія, біологія, іноземні мови і так далі. Е, Цього року вперше в Америці з ініціативи шкільної ради при Українському конгресовому комітеті в Сполучених Штатах Америки при підтримці Міністерства освіти і науки України, Міністерства закордонних справ нам вдалося провести в Сполучених Штатах Америки у трьох штатах, а це Нью-Йорк, е, Ілліной і Каліфорнія, е, національний мультипредметний тест. Е, Ініціативу проведення цього іспиту в Чикаго взяла на себе Асоціація «Самопоміч». І в першу чергу я хочу висловити слова подяки нашому програмному директору Олегу Мальському, який забезпечив, е, домовився е, з нашими давніми діловими партнерами з Refugee One, які надали нам приміщення, кабінети і також закупили нове устаткування для успішного проведення цього тесту.
Це було, справді вам скажу, не дуже просто зробити, тому що е, зголосилися до нас діти не тільки з штату Ілліной. Ми розраховували, що це будуть тільки діти з Ілліною, але географія просто вражала. Це до нас приїхали діти е, з тринадцяти штатів, так як нам вдалося підрахувати, із Філадельф... з Пенсильванії, Флориди, Джорджії, Коннектикут, Колорадо, Оклахома, Міссурі, Міннесота, Вісконсин, Айдахо, Індіана і, бага... і ще, можливо, я не можу всіх запам'ятати, але дуже приємно, що діти виявили бажання і, незважаючи на далеку дорогу, тим самим проявили свою свідомість і бажання підтвердити свої знання, які вони отримали впродовж свого навчання.
ен ем те, ен ем те, які вони здавали тут, і ен ем те, яке здавали учні в Україні, воно, по суті, нічим не відрізняється, так?
Це абсолютно було аналогічно. Ще більше я хочу вам сказати, що ці іспити проходили паралельно. Ми в один час здавали з учнями, які були в Україні, і це був відеозв'язок, тобто це велося і відеоспостереження, тому що ми мали перелік документів, регламенту проведення цього іспиту.
Угу.
Дуже було багато вимог. Ми мали чітко слідувати інструкціям, які були прописані від Міністерства освіти і науки України. І тому однією з вимог, щоб уникнути різних порушень і фальсифікацій, це було відеоспостереження. І нас було визнано однією із найорганізованіших і найдисциплінованіших точок, яка забезпечила в Чикаго проведення цього іспиту.
Ну, цим можна пишатися, тому що це було вперше, знову ж таки, багато викликів, і ви, ви їх всі а, е, гідно прийняли і побороли.
Так.
Далі, ну, насправді, думаю, це велика справа, тому що ви тим дітям, які здавали, ви дали такий квиток в успішне майбутнє, вони тут, тут зможуть продовжити вже своє навчання. Якби не ось ця можливість, ну, що б вони тоді робили? Виходить, вони втратили би, втратили би рік, можливо, можливо, і два.
Так. Справа в тому, що були діти, які, власне, два роки, які вже які не мали можливості здати цей іспит, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки.
То вони чекали на цю можливість.
І, власне, ми є перші, хто підняв це питання і зробили усе можливе і необхідне, щоб дати дітям цю можливість. Адже діти, які приходили на ці іспити, тут також дуже важливо і для усіх нас, що це не тільки діти, які закінчили середню школу, це також були випускники минулих рік, років, вони мож, могли е, з- долучитися до цього іспиту, і також до цього іспиту могли долучитися бакалаври з медицини, які е, вступатимуть до магістратури. І цей сертифікат, який вони отримають, буде дійсний три роки. Тобто ті люди, ті молоді люди, які захочуть ближчим часом повернутися до України, вони зможуть спокійно продовжувати вже навчання у тому вузі, який вони собі обрали.
Але в певній мірі, напевно, ці, ці сертифікати будуть і визнаватися і в Сполучених Штатах, так?
Так, так, власне, це дуже добре також для тих дітей, які планують тут залишитись, тому що в нас був один хлопчик, е, дуже було багато різних ситуацій, нам довелося познайомитись, поспілкуватися під час перерви. Один хлопчина, який є американець, який народився тут в Америці, в- згодом переїхав до України, більшість свого свідомого життя провів в Україні і через війну два роки тому повернувся до Америки. Вирішив, і він є громадянин Америки, але е, він є свідомий того, що йому треба буде продовжувати навчання вже тут в Америці. І, власне, цей сертифікат, цей документ буде свідченням того, що він має закінчену середню освіту, тобто, як ми тут кажемо, high school в Україні, що дасть йому змогу е, поступити до коледжу і добирати свої кредити по спеціальності.
Що я можу сказати, що самопомочі весело живеться, а що ви, <laughs> окрім того, що все робите пов'язане з заповненням документів, додаткові послуги, які ви надаєте інші для тих, хто приїжджає, курси англійської, ви ще взяли на себе і таку відповідальність, як ен ем те. Я думаю, це буде, напевно, продовжуватися і наступні роки, якщо, якщо буде така, така потреба.
Абсолютно, так. Це було дуже успішно, і ми побачили, що це потрібно. І е, хотіла пригадати, що цей захід відбувся також дуже урочисто, бо перед початком іспиту підтримати і побажати успіхів нашим абітурієнтам е, прийшли також Володимир Тюн, е, виконавчий директор Асоціації «Самопоміч», і генеральний консул України в Чикаго Сергій Коледов. І ви знаєте, ми були вражені е, тим відчуттям подяки, е, захопленості і від батьків, і від дітей, тому що ми бачили їхні сльози і радості. Батьки дякували усім нам за таку гарну організацію, а працювала з нами потужна команда, адже це була однією з вимог мати п'ять інструкторів на цілий клас. Е, До нас також долучились, долучились наші співробітники з асоціації пані Надя Смолікевич, Олег Смолікевич, Наталія Бонковська, ну і, звичайно, пан Олег Мальський, без якого б нам не вдалося, не надалось би можливим провести цей тест. І ці батьки дякували нам, вони сказали: ви знаєте, ми сюди прийшли як до себе додому, ви нас зустріли як свою родину, і ви не тільки дітей заспокоїли, ви і батьків заспокоїли. І нам було дуже спокійно і затишно, і ми не сподівалися на таку підтримку, і що це буде настільки все злагоджено і організовано.
Батьки, напевно, більше переживали, ніж, ніж діти.
Я хочу сказати одне. Пані Наталя розказує за всі команди, а за, за команду нашу, яка працювала над цим. Це дійсно було злагоджено. Пані Наталя забрала на себе дуже багато обов'язків, як з самого початку, з всіма регламентами, з всіма інструкціями, як що має бути. Весь цей тест був розписаний похвилинно. І наша командна робота, Наталя за неї відповідала, була настільки злагодженою, що всі дивувалися, чи то ми весь час це робимо, чи то лише перший раз ми тут зробили. Ми це зробили перший раз. Тож пані Наталя каже, що батьки були зворушені, не тільки батьки, дуже багато студентів, абітурієнтів, які приймали і здавали цей тест, просто плакали. І вони мали дійсно до нас віднеслися, і ми до них віднеслися з самого початку, як до родини. І це відчувалося. В останній день вони навіть не хотіли йти, з нами розмовляли, то вже була четверта година, ми ще залишалися на місці.
Угу. Так.
Дійсно зворушено і зворушливо. І а, саме основне, що в тому є урок, а коли ти стараєшся зробити, помогти дійсно від щиро від серця, люди це будуть розуміти, знати. І дякую команді, тому що це було надзвичайно.
Ну, для, знову ж таки, для тих дітей то є, то є велика справа, і вони будуть пам'ятати, напевно, чи не все своє життя, завдячувати вам. Тому, знову ж таки, я думаю, що ви робите великі, великі речі і step by step ви щось пробуєте нове, але завжди необхідне, завжди те, що ніхто ніколи не робив, відкриваєте нові двері, підкоряєте нові вершини, тому це, це вагома, вагом, вагомий вклад взагалі в розвиток нашої діаспори. А на цьому я вам дякую. Знаю, попереду нас ще буде не один етер, не одна розмова, тому що ви і досі продовжите працю над класом англійської мови, продовжуєте допомагати тим, хто лише приїжджає зараз сюди, в Сполучені Штати. І ярмарок, ярмарок робіт, я знаю, у вас теж буде, а він запланований, але це, це все буде згодом. Найголовніше на даний момент знати те, що ен ем те було здано, воно було здано успішно, бенефіти вони будуть, вони десь ідуть, біжать, не знати де, але вже от-от скоро-скоро будуть. І на завершення, якщо та, маєте декілька слів, прошу.
І, і не тільки, ми маємо сесії, семінари, які проводимо весь час, це «Знай свої права», де ми розказуємо. Сьогодні якраз мали сесію тут на Камберленді, де розказували про види страхівок, чому важливі страхівки, автомобільні страхівки, страхівки на проживання в апартментах, Renters Insurance. Багато людей цього не розуміють, не знають, чому це потрібно, для чого це потрібно і які важливі страхівки. Також підтримка психологічного, ментального стану людей, також проводимо весь час семінари.
А, будь ласка, слідкуйте за нашими соціальними мережами, ми завжди постимо там. А, хочемо як бути більш кориснішими для громади, для кожної людини. І все це безкоштовно, лише користуватися. Ми наймаємо, ми маємо спеціалістів, які приходять, пояснюють, розказують. І це є дуже важливо, тому що, як було сказано, хто володіє інформацією, той володіє світом.
Ну, щоб володіти інформацією, підписуйтесь на Radio U A Chicago в Фейсбуці, в, в Ютубі.
Тому ми
Ну і, і, і на хвилі, і на, і на хвилі слухайте, і на, також на асоціацію, і номер телефону асоціації ще дам з вашого дозволу сім сім три шість дев'ять два десять десять.
і також на, на асоціацію.
Якщо маєте питання, звертайтеся, завжди допоможуть.
Е, Пане Дмитро, я хотіла ще на завершення сказати дуже важливе оголошення. Так як ми вже е, ознайомили усіх е, наших радіослухачів, що іспит Н М Т відбувся четвертого і одинадцятого червня, але, можливо, діти, які з певних причин не могли прибути до пункту тимчасового тесту, е, центру е, тимчасового тестування, вони мають змогу дописатися, за- долучитися до двох додаткових сесій, які пройдуть у штаті Нью-Йорк одинадцятого і чотирнадцятого липня. Тому, якщо, ще раз повторюю, якщо з якихось важливих причин де е, комусь з дітей не надалось можливим приїхати до Чикаго, ви маєте шанс ще здати цей іспит е, в липні місяці у місті Нью-Йорк.
Дякую. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії був Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Наталія Пономарьова, координатор відділу освіти та працевлаштування теж Асоціації «Самопоміч». Дякую, що завітали.
Дякую, на все добре.
Дякуємо і всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.